Остеоартроз, тобто старіння суглобів, їх зміна функцій, втрата їх рухливості і біль, що супроводжує ці зміни, є однією з найпоширеніших причин хронічної непрацездатності дорослих. Через біль, зміну функції суглобів, обмі-, обмеження рухливості і сприйняття людини цього в біопсихосоціальному контексті, тому що коли людина не може нормально рухатись, в неї проблеми з суглобами, вона втрачає працездатність нормальну, здатність рухатись, спілкуватись, себе реалізовувати і в просторі себе обслуговувати. Звичайно, це дуже сильно позначається і на її сприйнятті себе, на психоемоційному стані. Біль, пов'язаний з остеоартрозом, також негативно впливає на настрій, на сон, тобто на якість життя в цілому, і впливає на участь у професійній та розважальній діяльності. Тобто ця проблематика, вона достатньо серйозна, і на сьогоднішній день, згідно статистичних даних, більш ніж третина дорослих у віці після шістдесяти років має ці скарги. Але ж це не виникає за вечір, за тиждень і за місяць навіть, це поступові зміни.